Вітаю всіх! Хочу зробити ще одне відео на тему Харківська область на березень 2024 року. Я вже робила Донецьку область, Запорізьку. Це вибори президента Росії. Також я робила відео про те, що хочуть Куп'янськ до цього часу. Багато що кажуть. Але я хочу зробити ось що. Харківська область. Яка буде ситуація в Харківській області на березень 2024 року? На момент виборів президента Росії. Яка буде ситуація в Харківській області? Угу. Ви знаєте, це більше показує на перемогу. Угу. Помірна. Помірна. Тримати ми будемо. Для Харківської області перемога вже те, що є деокуповані території, що немає повторної окупації великих територій. Це вже перемога. В даній ситуації, на жаль. Так. А хто ж тут наступатиме? Угу. Так, стоп. Угу. Харківська область. На жаль, не буде ще повної деокупації, буде ситуація така, яка є зараз. Нічого нового. Я хочу обережно, бо це така тема важка конкретно. Це область, яка фігурує в новинах, і Куп'янськ фігурує. Не хочу зайвого казати. Кому щось цікаво, тільки в приватні повідомлення. Можна просто поспілкуватись. Давайте так, скажу відразу. Якщо є такі питання про гарячі точки, просто спитати, не обов'язково розклад замовляти, просто питання, яке детально щось вас турбує. Просто напишіть питання. Просте. Якщо вас турбує повернення додому, руйнація, це вже, звісно, індивідуальний розклад. Але якщо вас турбує те, що можу не договорювати в загальному, просто пишіть, що ви робили загальний такий, і ви там щось могли не доказати. Я не хочу, не все можна робити на широкий загал. Мене ж дивляться не тільки українці. Тому треба обережно. Так, добре. На момент березня 2024 року Харківська область буде повністю деокупована. Такі рожеві мрії. Але ж. Рожеві, рожеві. Ну. Так. Важко. Важко, але дуже хочеться, дуже колиться. Ні. Ви знаєте, ні, але хоча, давайте так, шанси є. Шанси на це є. Але це настільки важко, Щоб це втримати? Ну, війна, звісно, щоб війну вигнати з території нашої. Оборона буде. Так, ви знаєте, карти кажуть так заплутано для мене, по крайній мірі, як жителя Харківської області, що воно можливо, обнулення. Ось це є обнулення, це є деокупація. Але це важко. Дивіться, деокупація можливо, але втримати на кордоні буде важко. Оборону. Для цієї оборону цю тримати буде дуже важко, тому що війна буде поряд. Війна буде поряд. Поряд вона буде. На жаль. Тому Харківська область така ситуація.